Вітаю! Продовжуємо зустрічі з молодими представниками українського кіномистецтва. Багато свіжих українських стрічок свідчать, українське кіно існує та розвивається. Під час спілкування впродовж півгодини нашої передачі спробуємо вас у цьому запевнити. Сьогодні у випуску молодий, але вже з певним досвідом кінорежисер Andrii Makarchenko. Він невтомно вдосконалює навички багатогранної режисерської професії. Спершу Андрій опановував театральну режисуру у творчій майстерні народного артиста України Петра Ільченка. Згодом в університеті імені Карпенка-Карого вивчав особливості професії режисера ігрового кіно в майстерні Галини Шигаєвої. Отже, Andrii Makarchenko про себе і про улюблену справу. Андрію, я вас вітаю. Що для вас взагалі фах режисера? Чому саме ви, так би мовити, після театральної режисури кинули цей напрямок і вдалися до кінорежисури?
Якщо порівняти театр і кіно, то, звісно, як на мене, як на мою думку, театр, він навіть більше мені якось і до вподоби, і ближче. Чому? Тому що там є прямий контакт з глядачем. Більш жоден вид мистецтва більш немає такого, на жаль. І кіно теж. Але кіно – це теж дуже-дуже цікава річ, дуже цікавий вид мистецтва, який мене теж дуже захопив, тим, що, ну, своєю монтажністю.
Цікаво, що ви закінчили театральну режисуру, а ви спробували щось робити?
Я працював у професійних театрах, я 6 років відпрацював, але це були провінційні театри. І, звісно, я там намагався теж ставити, я навіть ставив. Я поставив і, ну, 2 театри у мене було, і в одному театрі я поставив, я дипломувався взагалі в одному театрі, і була у мене вистава «Маячня на двох», це по Іонеско, дипломна. Це теж було дуже важко, тому що Іонеско і тому що Кривий Ріг. <laughs> Я її ставив у Кривому Розі, тому що у Кривому Розі не прийнято ставити Іонеско. Але вона дуже пройшла чудово, дуже. Навіть так чудово, що прийшлося звільнитися.
А взагалі, <laughs> я зрозуміла, такий абсурдизм, він не досить доречний для провінції, можливо, не досить зрозумілий буде.
<laughs> Ну так, абсолютно.
Хоча треба глядача, я вважаю, що потрібно виховувати, підтягувати все ж таки. А взагалі, до якого жанру ви тяжієте? Що, от як режисер, мається на увазі, будь-то поза тим, що це театральна режисура чи кінорежисура? Чи ви поки в пошуку?
Я в пошуку. Я починав взагалі, мені дуже подобався театр парадокса, саме парадокса, не абсурда, бо я думаю, що є різниця між абсурдом і парадоксом. І тому я вважаю, що Іонеско все ж таки він більше тяжіє до парадоксу, ніж до абсурду.
Тому що його такий наклеп на нього звели, що він абсурдист і все. Ні, це неправильно, тому що все ж таки там відбуваються парадоксальні речі, якщо почитати його там п'єси, там «Голомоза співачка», там «Маячня удвох» і так далі, і так далі.
Чи носороги?
«Носороги» там далі. Там просто у нього такі самі ходи використовує навіть Чехов. Взагалі, мені здається, що саме Чехов і є родоначальник, тобто театру парадоксу.
То «Бумажник» за оповіданням одноіменним Чехова Антона Павловича, це, наприклад, звідси, от що вам імпонують саме ось такі речі парадоксальні?
Бумажник взагалі це така річ, яка поєднала в собі театральну якусь початок якийсь театральний, а також кіно, тому що там основні діючі ролі виконують, ну, тобто дійові особи – це саме актори. Саме актори, тим паче трагік, комік і перший любовник. Тобто це дуже чудова річ.
А матеріально-технічна база нині для вас має суттєве значення, правильно? От ви кажете, одна локація, <laughs> і ви ж, напевно, по своєму гаманцю теж дивитеся, не тільки ви дивитеся, що зможу, що не зможу, скільки, так би мовити, грошей в мене зараз є.
Ну, ну, отож. Звісно. Так. Бо це була друга вища освіта, і, звісно, вона була не безкоштовна. І, звісно, ці всі роботи я зняв за свій кошт, плюс до того, чого я платив ще за навчання, я платив ще за фільми. І фільми навіть були набагато більше коштів було вкладено, ніж в навчання. Тому що всі ці залізяки, вони дуже багато коштують. Тобто вже якийсь приходить досвід, і ти вже розумієш, що, а можливо, все ж таки гроші не все вирішують. Вирішують якийсь режисерський хід, якийсь, можна взагалі вийти якось. Не потрібно якихось громоздких таких рішень знаходити. Вони взагалі бувають, навпаки, кіно не роблять краще. Хоча я можу сказати, це у нас такий конфлікт між операторами завжди відбувається. Тому що я от перший кадр у гаманці, тобто вони йдуть, а він же лежить, цей гаманець. І я коли почав оператору пояснювати, от дивись, інтрига головна в тому, що це експозиція. І от Він лежить, ми вже його бачимо як глядач, а вони йдуть, вони ще не бачать. Але ми бачимо, що дистанція скорочується, і вони скоро побачать його. І це вирішено одним кадром. І на цьому йдуть титри. Це ж експозиція, це класно. Я даю титр бумажник, все, зав'язка. Почалась зав'язка. Я вирішую експозицію одним кадром.
Так здійснилося, це втілилося?
Це втілилося, так, це в фільмі є. А мені оператор став розповідати про те, що дивись там, це камера наїжджає, потім ми їдемо на них. Потім я почув, послухав, думаю, ні, це не піде. <laughs> Так не буває. Це буде не тому, що це багато коштує, ні, воно взагалі не потрібно.
А як ви ставитеся взагалі, Андрію, до пошуків творчої групи, до однодумців? Ви вважаєте, що потрібно, от знайшли за студентського життя-буття, наприклад, один до одного конгеніальних людей собі за духом, за, ну, доставлення до творчості, до якихось таких от знахідок?
Я з вами згоден. Це взагалі, коли одна єдина команда, коли ти знайшов цих людей, це взагалі велике щастя, і коли ти працюєш саме в одній команді. Але не завжди так відбувається. От у мене, я теж так думаю, і потрібно шукати таких людей, але так сталося, що от всі фільми у мене були абсолютно різні, і люди, і оператор, і художник, і так далі, і так далі. Чомусь так ставалося. І не тому, що у нас там були якісь там скандали, чвари чи щось таке. Ні, абсолютно. Ми люди, я взагалі намагаюся бути комунікабельним, нормальним, тобто я ніколи там не ставлю, я не кажу там, я режисер, а ви там всі там ніхто, там, слухайте мене і все. Ні, у мене такого немає. Тобто це все одно, як би ми не хотіли, потрібно це пошук, і це колективний пошук, це чудово. Але, звісно, зрозуміло те, що все ж таки режисер є, тут навіть не треба сперечатися з приводу цього, що режисер є головна людина, і тут ти нікуди не подінешся.
Ви диктатор? Чи ви, наприклад, такий, ну, м'якенький-м'якенький, але потім врешті-решт свого досягаєте, приміром?
Ну, я, звісно, тяжію до диктаторства, але наскільки у мене це виходить, я не знаю. <laughs> Це зі сторони буде видніше. Звісно, ну, а як? От, я теж, я не розумію такого демократія, там, скажімо, у театрі, там, або на знімальній площі. Ну, яка демократія? Я не вірю в це. Яка була можливо, була буде демократія там у Товстоногова чи у Ефроса? Це ж просто неможливо. Ну, а як же ж? Тільки так. Але все одно, якщо тебе оточують люди, які талановиті, які дають тобі поради дуже-дуже чудові, то потрібно поради дуже чудові слухати.
А як ви ставитеся в театрі і в кіно, починаючи, ну, воно більш, так би мовити, притаманно це слово до театральної, так би мовити, діяльності, до театральної імпровізація, правильно, наприклад, на сцені.
Слухати.
От. Ну, і так само на знімальному майданчику. Чи ви, так би мовити, от чітко має бути визначено, це ж гроші, це ж кадр. На театрі то там можна, а в кіно...
Я вам скажу таку річ, яку я точно Я впевнений на 100% в неї. Все, що ми робимо, все абсолютно, і в театрі, і в кіно, і навіть художник, коли малює картину, і навіть коли поет пише там якісь вірші, щось таке, все існує заради імпровізації, абсолютно все. Тобто ми можемо домовитися про жанр, ми можемо обговорити там надзавдання, тема, ідея і так далі, і так далі, але все одно ми вийдемо на площадку, ми почнемо щось робити, на площадці буде не так, як у розкадровці. Абсолютно не так. І нам потрібно буде включатися, і є оператори, які можуть включатися, люблять включатися, художники люблять, вони саме цей момент і чекають. І якщо от ти зімпровізував і тобі поталанило зняти цю імпровізацію, це взагалі тобі дуже-дуже поталанило.
Купи водки бутылку, фунт колбасы, два хлеба и сельдь. А мы тебя подождем здесь, голубчик любимый мой. Ой ты мой хороший.
Взагалі, як ви ставитеся, Андрію, в цьому контексті, ну от кіновиробництво мається на увазі вже, не театр, до продюсерства? От воно у нас зараз на часі в Україні, особливо для молодих режисерів, кінорежисерів, які тільки починають, от приміром, і коли малесенький обмежений кошторис, і бюджету немає інколи. От продюсування тут воно у нас має сенс?
Ви знаєте, тут взагалі в Україні така сталася дивна річ, тобто тут запанувало продюсерське кіно. Я хочу сказати просто, взагалі такий термін продюсерське кіно, його взагалі не повинно існувати.
Це добре чи погано?
Він взагалі в природі не існує. Кіно, воно існує тільки режисерське. Все, крапка. Це ми просто дали цьому, ми зробили так, ми самі підставили себе, тобто режисери, з цим погодилися і сказали, ну, продюсерське кіно, значить будемо знімати продюсерське кіно. Продюсер, його річ знайти кошти і думати про те, на яку цільову аудиторію це піде чи не піде.
А не диктувати режисерові.
Так, все, у нього є абсолютні рамки. Все, він не повинен лізти в те, що я буду знімати. І кожен режисер повинен себе поводити саме так. От коли кожен режисер буде указувати продюсеру своє місце, тобто, друже, ти нормальний, ти даєш гроші, там, все таке інше. Але знімати буду я, і все.
А на якому етапі потрібно це обумовити? Напевно, можливо, на початках потрібно всі оці встановити Так би мовити, взаємостосунки, бар'єри, за котрі той чи інший не має права переходити.
Обов'язково, звісно. У кожного є своя просто справа. Кожен оператор повинен знімати. І він теж не повинен там лізти в режисуру, там режисирувати. І художник, він повинен теж робити свою справу.
Кожен повинен якісно виконувати
Кожен, абсолютно кожен повинен робити свою справу.
свою роботу. А нас навчають, до речі, в нашому виші, в театральному навчають от і технічні, особливо технічних, що стосується технічних працівників. Вони взагалі в нас існують, от ви там більш варитеся всередині і в виші варилися в театральному нашому, в кіноінституті. Є вони в нас?
Ну, як вам сказати?
Освітлювачі.
Все, що робиться в університеті, це робиться майстром. От майстер, там, Галина Миколаївна Шигаєва, яка повинна взагалі займатися режисурою. Да? Ми повинні там вести цю режисуру. Але вона дуже багато речей витрачає, ну, на те, що... Ну, тому що наш університет, він не дуже досконалий. Взагалі, от фільм потрібно зняти тільки режисеру. Все. Якби ставилося завдання зняти фільм, і фільм, ти здавався би фільмом, і не тільки режисер, а і оператор, і драматург, і продюсер, якби він був в титрах. От ми виробили таку-таку роботу.
Угу.
І ми всі здаємось. І кожен викладач приймає цю роботу. Ви розумієте, тоді було б все набагато інше. А так режисер, він бігає один, як переляканий, тому що йому потрібно здати цей фільм. Він бігає, вкладає свої кошти, тому що нікому... Є кафедри операторські, які взагалі не працюють з режисерами.
Через такі перепони, через такі бар'єри долаєте, скачете, бігаєте, як перелякані режисери, але все ж таки продукуєте. Робите, тому що ви любите цю професію. Ви і ваші, так би мовити, товариші, ваші колеги, котрі все ж таки не бачать свого майбутнього і не хочуть чим іншим займатися, аніж цією професією. Поза тим, що дуже важко. Між тим ви дебютуєте.
Пискнеш — уб'ю.
«Крапка в кінці роману». Це екранізація за сценарієм Андрія Куркова.
Андрія Куркова.
Угу. Ось. І, ну, ви знаєте, я дебютував на студії Довженко, а студія Довженко має свою специфіку, доволі таку не дуже чудову. Тобто на фільм було виділено дуже багато коштів. 20 хвилин фільм, 1,5 мільйона гривень. І коли...
О, це солідно.
Це дуже велика сума для такого фільму. Перша моя розмова з директором цієї картини, який мені сказав: ви знаєте, у нас дефіцит. <laughs> Дефіцит.
Дефіцит чого?
А на що я відповів: а як може дефіцит? Я ще жодного кадру не зняв. <laughs> Може, у вас дефіцит?
І вже потрібно економити тому.
Ну, мабуть, так. Ми коли проходили пітчинг, ми сказали, нас попередили, нам сказали: хлопці, ви попадаєте на студію Довженко. Тому ви дійсно згодні? А ми сказали, дійсно згодні. Я не знаю, там директор зараз змінився, і я не знаю, як зараз там відбувається. Він дуже чудова людина, і, можливо, він спробує навести там якийсь лад і порядок, тому що естетика студії Довженка, вона є, вона світова, тобто вона визначена у всьому світі, і не потрібно її міняти. Але переводити її на сучасність, на сучасні рельси, тобто вже розуміти, що все ж таки це 21 сторіччя і так далі, і так далі, що потрібно якось сучасніше підходити до організації, саме в першу чергу до організації процесу.
Процесу взагалі.
Так.
Прямим текстом сказати, пояснити телеглядачам, то з того, що я зрозуміла і що я знаю, то просто от ви кажете, кошторис був мільйон з гаком, грошей багато, 20 хвилин, короткометражка, не там не такий вже складний, я фільм дивилася, не такі вже там складні були речі.
Півтори. Ну, там нічні зйомки були все ж таки, а нічні зйомки...
Ну так, то виходить так, що якщо сказати, що погано, що, так би мовити, потрібно вирішувати яку проблему, потрібно гроші, які виділяються, направляти саме в те русло, на творчість і на освоєння цих грошей саме в кіновиробництві, а не де-інде вони.
Ну, от у мене бумажник взагалі, він його зробив, я набагато менше були, ну, там, можливо, тисяч 8 гривень.
Тобто ви за те, щоб менше грошей виділялося?
Ні, ні. Я за те, щоб виділялося стільки з грошей, стільки, скільки потрібно. Не більше, не менше.
Але щоб вони йшли в правильну...
І щоб вони йшли абсолютно туди, куди потрібно, щоб вони йшли на сам процес.
Ліхтарики очі, ліхтарики люди, пронизують світлом хвилини сумні.
Будь ласка, вагон.
Вибачте, але мені здається, трамваю не буде.
А ви часом самі не трамваю чекаєте?
Ні.
Познайомилися з драматургією Андрія Куркова, почитали.
Абсолютно. Я навіть з Андрієм Курковим познайомився, дуже чудова людина. Я вів з ним спілкування, і взагалі мені дуже подобалося. Я вліз в його світ, я дуже багато книжок його перечитав і так далі, і так далі, і так далі. І мені дуже це подобалося. А потім я зрозумів, що все ж таки є, так би мовити, речі, в яких яскраво виражена драматургічна основа, яка мені підходить ближче. А є речі, які більш атмосферні, більш емоційні, більш от тут можна де розігнатися і оператору там. І от саме цей матеріал був саме такий.
Шлях до успіху. Шлях до успіху.
Стій, стріляти буду! Терміново! У нас труп! Оточити весь район! Стій!
Шлях.
Актори вам допомагали? От взагалі, як ви, хто вам імпонує серед акторської, так би мовити, братії? До вподоби, з ким вам легше працювати? З жінками, з чоловіками? Чи взагалі для вас вони універсальні солдатики, аби це були органічні, так би мовити, налаштовані на імпровізацію і таке інше?
Головне, щоб актор, він теж палав, оце саме головне. От коли він загорівся чимось, все, він вже мій, він же горить, і його вже потрібно в правильне русло направляти його цей вогонь. А коли він потух, він таки замкнувся, і дуже, дуже погано працювати з акторами, у яких які зірку піймали.
А у вас все ж таки, ви на початках все ж таки брали акторів з інституту, з університету, з акторського факультету, правильно? Своїх колег.
В твоїй черзі був хлопець з університету культури, один з них, а той Антон Соловей.
Там класні хлопці були.
Він зараз працює в театрі Лесі Українки.
Там у вас
А Соловйов Артем, він теж навчається у Карпенка-Карого, навчався, але він режисер. У нього теж дуже, дуже чудово голова працює, і взагалі його було слухати, прислухатися до його порад, це було просто чудово.
Да пропади они все пропадом! Ведь мы сами что, не можем выбирать себе друзей?
Конечно, можем. Конечно.
Дэйв, давай последний раз. Давай. Твоя очередь.
А знаешь, я рад, что у них возникла эта идея. Знаешь, я действительно рад. Послушай, давай в это воскресенье поедем на озеро. Вместе, понимаешь? С нашими девчонками.
Якщо говорити про «Бумажник», то там дійсно там професійні вже актори.
Угу.
Там один Сергій Лупільцев, він з театру Артема з Донецька, він дуже заслужений актор і так далі, дуже, дуже чудовий.
Ви запросили для дипломної роботи, і людина приїхала.
Запросив, він приїжджав з Донецька. І потім ще був актор Юрій Фріган, котрий дуже багато знімається, знімався у Муратова і дуже чудово. Ні.
Ви взагалі самоїд режисер чи ні?
Звісно, мене не влаштовує, мене багато речей не влаштовує. Зараз я, можливо, би все по-іншому зняв. Але все ж таки є такі речі, які можна, ну, попасти тільки раз. Скажімо, читаю матеріал, і всі сміються. І ми потім репетиції у нас проходять, і всі теж сміються. І вийшли на прем'єру, і глядач сидить, і нічого не відбувається.
А глядачеві не смішно.
От не смішно, і все. І все, і ніби все правильно. От режисура саме така. І ти не знаєш, а що ж відбулося, що ж відбулося. Але все ж таки, не дивлячись на це, я хочу сказати, що рішення, воно от таке 100%, воно буває тільки одне. І я от можу навіть приклад привести, скажімо, як Мейерхольд вирішував в «Ревізорі» німу сцену, воно тільки так можна її вирішити, як у нього в «Ревізорі». Більше так її не вирішиш. І є такі речі у «Бумажнику», <laughs> не хочу так нескромно показатися, коли вони одні, але їх небагато.
<laughs> Паралелі такі.
Скажімо, це початок з «Бумажником», коли вони йдуть, і вбивство Попова. Це теж не вирішить ніхто більш вбивство Попова інакше.
Ви більше режисер-раціоналіст чи емоційний, так би мовити?
Емоційний, звісно, емоції, звісно, але потім треба аналізувати і треба робити висновки зі своїх помилок. Це вже робиться не серцем, це вже робиться розумом. Я теж знімав крапку в кінці роману, мені дуже подобалося. От мені дуже подобалися ці кадри. А потім, коли вже проходить певний час, приходить якийсь досвід, і ти вже думаєш, а що мені подобалося взагалі? От як, а як взагалі воно мені подобалося? <laughs> А що я там взагалі робив на знімальному майданчику? І вже починаєш, звісно, так от.
Слухайте, а ви взагалі до авторського кіно? Дивлюся, і Курков, Чехов, це ж, так би мовити, екранізації, так? Чужі. А до авторського ви щось плануєте, щось там писати, можливо, свій власний сценарій?
Я пишу, так, звісно, у мене є свої сценарії, я дуже полюбляю писати сценарії. Режисерський сценарій, кіносценарій, він не має до літератури взагалі ніякого відношення.
Угу.
Абсолютно, це специфічна література. Тобто, якщо ну, якийсь...
А діалоги мають бути вибудовані, там, передбачити емоційні якісь речі.
Діалоги мають бути абсолютно так, але коли ти береш сценарій, саме сценарій, там взагалі режисер, коли пише сценарій, він взагалі дуже суху таку мову виробляє. Це таке специфічна література, вона більше вже література така технічного характеру має. І дуже багато речей не виписується, тому що дуже багато речей потрібен сам же режисер додумати.
У нас же є в Інституті екранних мистецтв у Богдана Жолдака навіть ціла майстерня <laughs> кінодраматургія.
Я знаю. Так,
Ви користаєтеся взагалі цими речами?
деякі режисери дуже цікаво співпрацюють і так далі, і так далі, але мені, ви знаєте, ну як вам сказати, коли ти береш Чехова чи Макбейна, ти розумієш, що там навіть якщо ти десь щось не дотягнув, то тебе винесе сам автор.
Співпрацюєте? Я зрозуміла.
Він тобі допоможе.
От нинішній час, чи варто до нього звертатися в своїх кінороботах?
У мене є проєкт зараз, от повний метр, я хочу зняти, він взагалі не має до Майдану взагалі ніякого відношення. Це там події, де про відношення між чоловіком і жінкою.
В планах у вас на майбутнє робити кіно за власними якимись сценаріями, за тим, що ви пишете зараз, чи все ж таки будете знову повертатися туди, до Чехова, навіть до Еріх Марія Ремарк, ви туди кажете, туди десь далеко-далеко все ж таки.
Я думаю, окрім екранізацій і за своїми сценаріями, воно тебе класика, тобто такі чудові письменники будуть і тебе підтягувати, і ти в своїх сценаріях теж можеш вже не виписувати якусь там фігню, я не знаю, а ж вже більш-менш рівнятися на дуже великих письменників. Хоча б рівнятися. Це не значить, що в тебе вийде, ну хоча б тягнутися до цього потрібно.
Чому молоді люди йдуть в кінорежисери, в режисуру, особливо в кіно?
Коли вони йдуть у режисуру, в кінорежисуру, у Карпенко-Карого, У мене теж виникає така <laughs> посмішка, коли я дивлюсь на цих людей. Це дуже чудово, вони романтики. Але коли вони потрапляють туди, вони там через декілька якихось там тижнів починають розуміти, а куди ми попали. Тому що мені здається, що кіно – це взагалі така річ, яка, ну я не знаю, ти такий романтик, ти думаєш, о, кіно, кіно це дуже чудово, кіно, Каннський фестиваль, Оскар, так далі, так далі. Ти думаєш, що саме ти, що з тобою все буде гаразд.
Ну, треба прагнути великого, треба мріяти про це.
Про проблеми, те, що кажуть про проблеми, це мене не торкнеться, не торкнеться. Нічого подібного, торкнеться. Проблеми починаються тоді, коли ти розумієш, що це дуже важко. Це дуже важко постійно працювати. І навіть немає 100%, що навіть закінчивши у чудового майстра, такого як Шигаєва, тобі поталанить, у тебе все вийде. Тому що виходить багато режисерів, але дуже мало хто працює за своїм фахом. Дуже мало працює.
Потенціал у нас же існує, як ви вважаєте, творчий потенціал.
Існує дуже великий потенціал, дуже великий творчий потенціал. Якщо люди за свої кошти спробують знімати, і дуже багато знімають, і навіть дуже багато виграють на фестивалях, там студентські фільми наші, то це, звісно, потенціал дуже, дуже великий.
Дякую вам дуже за розмову і бажаю вам творчих успіхів і зрушити щось в нашому українському кінопросторі.
Дуже дякую вам.
Озираючись на ту кількість програм про молоде кіно, що вже вийшли в ефір, зважусь узагальнити, що молодих українських кінематографістів можна таки назвати поколінням. Вони є, їх багато, і вони самовіддано готові працювати задля улюбленого мистецтва кіно. Сьогодні зазвичай розпочинається наше завтра. І так завжди. Отож, чекаємо нових робіт молодих кіномитців і не тільки у форматі короткого метру. Успіхів! І зустрінемось наступного разу!